Рік Карвер – ріелтор, який заробляє на чужому горі. Його робота проста: за рішенням суду виганяти людей з їхніх домівок. Часто буквально в день, коли папір ще навіть не встиг висохнути. Окрім цього, Карвер мутить схеми з банками, документами і підрядами. Усе заради одного – витиснути максимум бабок із кожної чужої біди. Черговий виїзд закінчується самогубством боржника. Чоловік дістає зброю і стріляє собі в голову. Лишається дружина, діти. Але Ріка хвилює не трагедія, а швидкість. Будинок треба звільняти негайно. Паралельно знайомимось із Денісом Нешем. Він будівельник, працює руками, будує з нуля, від фундаменту до даху. Два тижні пахав на об'єкті і дізнається, що проєкт згорнули, бо замовнику не дали кредит. Плату ніхто не отримає, а в самого Дениса свій кредит. Під заставою його власний дім. Прострочить платежі, житло заберуть. Він іде в банк по допомогу, і там його красиво супроводжують. Радять кілька місяців нічого не платити. Неш повірив, не платив. Юристи банку швидко звертаються до суду. На засідання Деніс приходить із сином Конором. Благально пояснює судді: дім – це все їхнє життя, він готовий знову платити, лиш дайте шанс. Суддю не цікавлять сльози. За день у нього сотні таких історій. Навіть аргумент про дитину, яка опиниться на вулиці і не зможе ходити до школи, не працює. Рішення – тридцять днів на апеляцію, потім виселення. У Дениса ще жива мама, Лін. Він дзвонить юристам, шукає безкоштовну допомогу – марно. Роботи також нема. І вже наступного дня до будинку приїжджає Карвер із парою знайомих копів допомагати з виселенням. Неш намагається довести, у нього є ще місяць. Карверу байдуже, у руках папір від банку, будинок уже їхній. Дві хвилини на речі, все інше люди Карвера викидають просто на вулицю. Саме цей момент застає Конор після школи. Шокований хлопець бачить, як його життя складають купою біля дороги. Нешу не лишається нічого, як вести маму і сина в дешевий мотель, де живуть такі ж безхатні боржники. Деніс обіцяє собі знайти роботу і повернути дім, але вакансій нема. А повернувшись у мотель, він знаходить пропажу. Зник дорогущий інструмент. Неш розуміє, це хтось із людей Карвера стягнув обладнання. Він їде в офіс рієлтора розбиратись, справа майже доходить до бійки. І тут з'являється Карвер із пропозицією підзаробити п'ятдесят баксів прямо зараз. На об'єкті Неш бачить пекло. Колишні господарі перед виселенням зламали каналізацію. Весь дім залитий лайном. Карверські робітники не лізуть у це, а Деніс береться за двісті п'ятдесят баксів.
Робить саму брудну роботу і отримує чесно обіцяні гроші. Повернувшись у мотель, тішить маму й сина. Потім Карвер викликає його лагодити проводку у себе вдома. Швидко бачить, хлопець толковий, пропонує постійну роботу. Проїжджаючи районом, Карвер помічає боржника, який незаконно підключив воду і світло з уже пустого будинку. Це Френк Грін, той самий, що сидів у суді поряд із Нешем. На постійку Деніс іти не хоче, натомість починає демонтаж, знімає кондиціонери, насоси з банківських будинків. Без цього майно гірше продається, от і заробіток. Частка перепадає і Нешу. Також він їздить попереджати людей про швидке виселення. Частіше його просто шлють, і він це розуміє, адже ще вчора сам стояв на їхньому місці. Але гроші потрібні, і він продовжує переступати через себе. Нарешті накопичує суму, щоб викупити свій будинок. Карвер пропонує схему. Він купує дім і продає Нешу в розстрочку. Є умова – Деніс має повноцінно працювати на виселення. Перший виїзд – усе під копами Карвера. Чергова сім'я, чоловік, жінка, діти вилітають на вулицю. Неш намагається пом'якшити ситуацію, але на нього кричать. «Як ти після такого в дзеркало дивишся? Мене від вас верне!» І все ж родина повертається у свій старий дім. Лін не радіє, дізнавшись, хто допоміг. Вона бачити Карвера не хоче. Неш продовжує роботу. Старі люди, орендарі, які навіть не знали про борги. Одного дідуся відвозять у Червоний Хрест, бо він просто не має куди їхати. Одного разу на Неша вже спрямовують зброю. Тоді він бере у Карвера пістолет. Карвер розповідає, його батько загинув на будівництві, і сім'я нічого не отримала. Він вибився знизу і не зупиниться ні перед чим. Нова мета – обробити сто справ, отримати контракт на тисячу будинків. Деніс світить двісті тисяч доларів. Він заїжджає до Френка Гріна попередити про суд. Той проганяє його, презирає за співпрацю з Карвером. Мотель стає небезпечним. Новий мешканець впізнає Неша і називає прихвостнем Карвера. Родині починають погрожувати. Деніс наказує матері й сину замкнутись і не виходити. Контракт підписано. Святкують. Деніс зізнається, Карвер його врятував тоді, коли життя розсипалось. За отримані гроші він купує особняк. Лін одразу підозрює правду і відмовляється жити в домі, купленому на сльозах. Конор також не приймає життя батька. Вони їдуть. Карвер дізнається, Френк Грін здатен виграти справу, що зруйнує контракт. Він друкує фальшивий документ і наказує Нешу відвести його в суд. Деніс довго вагається, але знайомий Карвера просто забирає папір. Суд позбавляє Гріна житла. Повертаючись у дім, Неш бачить, родина вже поїхала. Наступного дня вони їдуть виселяти Гріна. Той озброєний і готовий стріляти. Деніс виходить уперед і визнає. Він передав у суд підроблений документ. Грін здається.
Копи забирають Неша. Карвера також починають брати за махінації. Деніс сидить у машині і мовчки дивиться, як його бос веде перемовини з правоохоронцями.